Наступний God of War буде в єгипетському сеттинзі. Така новина швидко розлетілась мережею в січні, і більшість всіляких інсайдів дійсно підтверджують даний факт. Але не варто плести тенета для подробиць, оскільки їх вкрай мало. Почати варто з того, що розробники God of War вже хотіли відправити Кратоса до Єгипту. Було це перед створенням Валгали. Все ж автори подумали, що скандинавська міфологія сьогодні дає значно більше відлуння, і це дійсно так. Достатньо лише глянути, як за останні 12 років зростав хайп від кіно до комп'ютерних ігор. І розробники не помилились з вибором. Дві останні частини God of War показали чудові продажі, а також встигли завітати на ПК з ласки Sony. Ігри вийшли дійсно цікавими і вкрай епічними, та не обійшлось без але, про котрі ми поговоримо згодом. Шановне панство, проводимо збір на авто для 107-ї бригади 94 бат ТрО. Хлопцям не вистачає 80 тисяч, тож давайте допоможемо. Реквізити будуть в описі цього відео. Повертаючись до подробиць, на думку про єгипетський сеттинг наводять вакансії Sony. Компанія шукає акторів з Близького Сходу для її наступної AAA гри. Все ж сеттинг і нова частина серії поки не були підтверджені офіційно, та маємо дещо цікаве. Колишній креативний директор God of War Корі Барлог каже, що колись вони вже мали такий задум. Гра повинна була починати з того, що Кратос крокує безкінечними пісками. Гравець не міг б одразу зрозуміти, що саме тут відбувається, та згодом Кратос виходить на схил і перед ним відкривається краєвид на велике древнє місто. Що ж, піски є не тільки в Єгипті, чи не міг це бути древній Вавилон? Адже шумеро-аккадська міфологія існувала тоді ж, коли існувала міфологія Древнього Єгипту у 2000 році до нашої ери. На мою думку, відповідей на це питання дві. Перша – священні єгипетські релігійні тексти краще збереглись серед інших древніх релігійних текстів, через що про релігію Єгипту ми знаємо значно більше. Друга відповідь – пантеон єгипетських богів значно впізнаваніший і популярніший за пантеон богів народів Межиріччя. Я певен, що бог сонця Ра тобі відомий більше за шумеро-аккадського бога Мардука. В іншому випадку Мардук може бути відомий в якості блек-метал групи. Та й тут з глибини міфів народів древності випливають доволі дивні речі. Як Кратос, грецький бог війни нового пантеону, зумів відвідати древній Єгипет, якщо міфологія Древньої Греції починається з 9 століття до нашої ери? Геродот писав, що саме Гомер та Гесіод дали грекам їх богів. Один написав походження богів, інший – Іліаду та Одіссею. Але й тут історичні стежки заводять нас в нетрі, адже Греція мала декілька пантеонів богів, які приходили на зміну попередніх. Це типовий перехід від примітивних древніх вірувань по типу анімізму чи шаманізму до більш персоніфікованих богів. Так, перші боги Греції взагалі були елементалями, духовними істотами.
Згодом відбувається персоніфікація, і кожне наступне покоління вже зображується як люди. Боги Олімпу відносяться до останнього пантеону, до якого входить і Кратос. На цьому місці треба зупинитись, бо такий персонаж, як Кратос, дійсно існував у грецькій міфології, от лише богом війни він не був. Якщо ви читали грецькі міфи чи Іліаду, ви знаєте, що богом війни був Арес. Кратос з'являвся в декількох міфах. Це командир спартанців, який вів доволі успішну експансію та задля перемоги над варварами попросив Ареса вселитись в його тіло, щоб той міг здолати своїх ворогів. Так і вийшло, от лише в бойовому трансі Кратос вбиває свою жінку та дитину. Для авторів God of War це стало зав'язкою, а головною ціллю антигероя – особиста помста Аресу. Він вбиває бога війни, займає його місце, служить богам Олімпу, але водночас зневажає їх, а після й взагалі йде проти і вбиває Зевса, свого батька. Якщо в перших іграх серії Кратос виступає як доволі негативний персонаж, перезапуску 2018 року це вже досвідчений дядько, який відрефлексував своє минуле і поступово віднаходить в собі людське. А щоб віднайти в собі сили повернутись до щільного ігрового графіку, вам знадобиться ігровий ПК від Artline. На нашому сайті знайдеш тисячі крутих збірок, одна з котрих може стати твоєю вже зараз. Обов'язково завітай після перегляду цього відео. Повертаючись до теми, як Кратос може перескакнути до міфології Єгипту від скандинавської міфології, якщо між ними різниця майже в 3000 років? Тут два варіанти. Перший – єгипетський пантеон богів досі живий. Другий – гра буде приквелом. Якраз таки останній варіант більш реальний, і тут багато за. А вся справа в Атрею і сучасній повісточці з вихованням дітей. Будьмо відверті, протягом двох останніх частин ніхто так не бісив, як Атрей. Навіть вороги не завдавали стільки дискомфорту, скільки завдавав цей рудий шмаркач, особливо в Рагнарьок, де він ще й виступив другим ігровим персонажем. Замість подачі в вухо за непокору, бог війни цяцькається з ним, як мамка-годувальниця. Знаєте, що було б з моїм поколінням, якщо в дитинстві ми дозволили б собі те, що дозволяв Атрей? Та й взагалі, чи сподобалась вам гра за Атрея? Особисто мені ні, хоч автори і намагались зробити геймплей за соплю більш епічним. Та коли після перемикаєшся на Кратоса, все відчувається так, як повинно. Геймплей за Атрея був суттєво спрощений. За дві стріли малий міг виносити ворогів, котрих за Кратоса треба було лупити довше. Йому навалили цілу купу екранного часу, намагаючись зробити з нього повноцінного головного героя для наступної гри. І навіть закінчили хлопці в цьому дусі. Атрей пішов своїм шляхом, тоді як Кратос своїм. Що ж, а на яку міфологію надалі автори розраховували для Атрея? Адже після скандинавської міфології на думку найшвидше спадає слов'янська. Було б цікаво поглянути, як Атрей гамселить Перуна. Головне лиш, щоб в грі не з'явився Володя Хреститель, який б закінчив одне паті і почав друге.
Та автори не сліпі, тим паче змінювати бренд Кратоса на якогось рудого шмаркача, хто б купив таку гру. Що за God of War без справжнього бога війни? Виходячи зі всього сказаного, найбільш ймовірним варіантом є саме приквел з молодим Кратосом, свавільним, норовливим і вкрай жорстоким. Багато гравців не бачили його таким, бо далеко не у всіх були плойки чи навіть диск з цією грою. Тому це чудова можливість зробити кривавий і жорстокий слешак, який епічністю міг присоромити навіть Рагнарьок. А епіку там не бракуватиме, оскільки міфологія Древнього Єгипту – це ще той лол. Міфи Древнього Єгипту часто дуже забавні. Наприклад, міфів про створення світу декілька. В одному світ вийшов з океану, з океану з'явився пагорб, а в пагорбі розцвіла квітка з маленьким богом Ра. В іншому світ з'явився з океану, який уособлював хаос в лиці бога Нун. Та нематеріальна істота створила богиню неба і бога землі, а потім розділила їх. В інших регіонах Єгипту люди вірили, що світ оточений горами, які населені богами і велетнями, а довкола них бігає сонячний віслюк, що тікає від змія, який уособлює ніч. Важливо зазначити, що в єгипетській міфології є страшенна плутанина, так як там було не просто декілька пантеонів богів. Самих богів за всі періоди було більше ніж 5000.
Holy cow!
До нас дійшли імена лише 1800 богів. Можете собі уявити. Саме тому авторам нової God of War треба буде суттєво спрощувати історію і притримуватись найбільш популярної версії, де Ра – це бог-творець, Сет – бог війни, а Мітра – богиня мати. Нікого не нагадую до слова. Що стосується наступних міфів, там теж все було ну дуже весело. Наприклад, дружина Сета, Нефтіда, наклала йому роги з рідним братом Осірісом, богом підземного світу. Дізнавшись це, Сет розчленував Осіріса. Знаєте, що зробила жінка Осіріса Ісіда? Вона зліпила його докупи для того, щоб зайнятися з ним сексом. Завдяки цьому народився бог Гор, який почав вести війну з Сетом, коли підріс.
Yeah, boy.
Забавних історій дуже багато, до того ж на нас чекає справжній зоопарк. Єгиптяни завжди зображали своїх богів як людей з головами різних тварин. Це не випадково за двома причинами. Перша причина полягає в тому, що перші вірування єгиптян стосувались боготворіння різних тварин. Вони дуже полюбляли та шанували тварин, особливо кішок, що й одразу помітно. Другою причиною стали правила єгипетських міфів. Їх level design не дозволяв богам приходити в матеріальний світ в нематеріальній формі, котрій ті існували завжди. Бог міг лише вселятись в обрану людину. За міфами з'являлись вони якраз з головами різних тварин, тому чекати на сутички з биками можна вже не лише в генделиках твого міста. А що ви думаєте про нову частину God of War у Єгипті? Може, якраз таки Атрей відправиться до бога Ра, хто його зна. Пиши в комент свою думку і не забувай про підписку на цей канал, бо зустрінемось ми на цьому ж місці.